Слава Україні! Впродовж крайніх днів грудня князівські воїни регулярно давали прочуханки. Та якої прочуханки? П*** давали, пі*** значно насипали, а не прочуханки. Хочете побачити, як це було? А ось так. Хороший антистрес, до речі. Але давайте все ж по порядку. Нещодавно окупанти здійснили дві спроби штурму бронеколонами наших позицій. Обидві виявилися невдалими для них, і колони були знищені. У результаті князівським воїнам вдалося ліквідувати два танки Т сімдесят два і один раритетний Т шістдесят два. Мотлох ще той, враховуючи приблизно п'ятдесятирічний вік, однак якось їхав і якось стріляв, але вже не стріляє. Ще в колоні були Б М П два та М Т Л Б. В народі кажуть на неї «мотолига». Вони перевозили особовий склад. Мотолига, бо намотує на гусениці не тільки землю, а й тих, хто прийшов на чужу землю вбивати мирних мешканців. І ми стали свідками, як один із водіїв М Т Л Б переїхав свого соотечественника. От прямо таки гусянкою і по ньому. Горе вояка став схожим на пряникового чоловічка із Шрека. До цього переліку додамо ще кілька російських Уралів, чотири мотолиги, багі, буханки, мотоцикли і один наземний дрон. Складні, але добрі цілі для наших еф пі ві-шечок. Окрім цього, подавили кілька сотень ворожих еф пі ві, знищили десятки мавіків і інших розвідувальних дронів, вивели з ладу двадцять старлінків, понищили генераторів, антен, у тому числі і пілотних, і ті, які транслюють кадри з їхніх еф пі ві. До цього переліку додається також російський спостережний комплекс «Муром-М». Це прилад спостереження, який може розрізнити людину на відстані десяти кілометрів. І добре, що ми його мінуснули. Тепер цей комплекс більше не буде бачити нічого, окрім власного згарища. Понищили ми і ворожі засоби ураження типу кулеметів, А Г С, С П Г. Хоч і звучить це як набір абревіатур із вивчення технічної термінології, але якщо по-простому, то ми просто зробили так, щоб ці системи в лапках більше не мали змоги працювати на ворога. Один за одним наші еф пі ві-дрони й міни викреслювали ворогів із цього світу, мов краплі дощу, що стирають сліди на пилюці. А одного разу, коли заряд влучив так, що навіть земля здригнулася, шматки ворога розлетілися навкруги, немов зловісні прикраси, що повисли на гілках дерев. Тепер щодо ворожих підтверджених втрат. сто дев'яносто шість окупантів успішно пройшли перекваліфікацію в розряд груз двісті. Тепер вони, як у російській пісні, «Едут на родину милую в землю залечь, в отпуск бессрочный».
І далі по тексту. Ще біля ста п'ятдесяти отримали преміум путівки до шпиталів. Там вони будуть обмірковувати, чи вартував руський мір втрат кінцівок. Сподіваємось, розкажуть собрат'ям, що з цілими руками й ногами все-таки живеться якось краще. одинадцять осіб, особин, як кому більше подобається, потрапили в полон. Тут вони будуть у культурній формі вивчати такі терміни, як людяність, відповідальність, моральний вибір. Курс інтенсивний, без права відмови, з практичними заняттями на тему «Як зрозуміти свої помилки». Інтерв'ю з кількома з них ми опублікували в нашому телеграм-каналі. Це вже другий підсумок ворожих втрат. Ви файно відгукнулися про наш перший випуск, і нам приємно бачити, що ви активно слідкуєте за нашою роботою. Ми регулярно читаємо ваші коментарі і враховуємо побажання. Ваші слова підтримки і конструктивні зауваження надихають нас на нові цікаві формати. дві тисячі двадцять четвертий рік був насиченим на події. Різні, яскраві й подекуди справді важкі. Це був рік, коли ворог вчергове переконався, що їхній аналоговнєт горить ще яскравіше. Зрештою, ми пережили чимало викликів, але залишилися сильними і незламними. Попереду дві тисячі двадцять п'ятий – рік нових звершень, амбітних планів і, головне, чергових перемог. Ми обіцяємо робити все, щоб для ворога цей рік став справжнім жахом дві тисячі двадцять п'ять, а для нас – роком слави, гордості і єдності. Нехай святковий настрій буде яскравішим, ніж бавовна на ворожих складах, а мрії сміливіші, ніж наші еф пі ві-дрони. Дякуємо кожному з вас за підтримку, віру і незламність. Пам'ятайте, разом ми сила. До зустрічі у новому році, році нашої перемоги. Слава Україні! Смерть ворогам!